Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми розпочинаємо нашу радіопередачу з нашої постійної рубрики «Актуальне інтерв'ю». Як ми вже повідомляли, 24 жовтня, в понеділок, у Стрийській міській раді голова постійної депутатської комісії з питань регламенту та законності Андрій Поврозник провів прес-конференцію для засобів масової інформації щодо системи електронних петицій. Він повідомив про початок роботи сервісу електронних петицій у місті Стрию на єдиній платформі місцевих петицій. І сьогодні пан Андрій у нас в студії для того, щоб ми детальніше, як ми і обіцяли, поговорили на цю тему. Отож, пане Андрію, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Ну і почнемо з уточнення. Отже, стрияни віднині мають можливість подавати свої колективні пропозиції та бачення розвитку громади шляхом подачі електронних петицій. Для можливості подати петицію, що потрібно зробити, як це практично має виглядати?
Доброго дня, шановні радіослухачі. Для того, щоб подати електронну петицію, слід зареєструватися на єдиній платформі місцевих петицій за веб-адресою e-dem.in.ua. Або така кнопочка, яка автоматично буде відправляти для цього сервісу, уже фактично сьогодні-завтра появиться на сайті міської ради, тобто можна заходити на офіційний сайт міської ради і звідти бути перенаправленим для подачі цієї електронної петиції. Для того, щоб мати змогу подати свою петицію чи підтримати уже подані, дуже приємно мені від того, що Стрийська громада направду виявилась досить активною. Сьогодні фактично кілька днів, відколи цей сервіс почав працювати, ми вже маємо дві петиції зареєстровані на сайті, по яких йде збір підписів, і я вчора ввечері дивився, досить активно йде збір підписів. Ще кілька таких Петицій є на даний час на модерації, тобто проходять перевірку, чи вони не містять якихось неприпустимих закликів, тих, що передбачено.
Звідси три питання, але по порядку. В першу чергу, цікаво, отже, для наших радіослухачів, щоб петиція була зареєстрована, наскільки я знаю, потрібно зібрати 1000 підписів, так?
Ні, для нашого міста кожен мешканець індивідуально може висловити своє бачення, свою пропозицію, своє прохання. Він реєструється на цьому сайті і реєструє петицію. З цього моменту починається відлік 60 днів. Сайт відразу відображає це, протягом якого слід зібрати для нашого міста 150 підписів. Тобто інші громадяни, зайшовши на цей сайт, побачивши таку петицію, мають можливість її підтримати. Вони її після реєстрації, авторизації на сайті, вони її підтримують, і сайт знову ж таки відображає, скільки ще необхідно підписів і скільки часу залишається для їх збору. З того моменту, коли ця петиція набирає 150 підписів в 60-денний термін, вона стає обов'язковою для розгляду органу місцевого самоврядування. Є прописана процедура міською радою, як повинно бути розглянуте це питання. І станом на сьогоднішній день я вже можу сказати, ми маємо одну петицію про облаштування пішохідного переходу на вулиці Олени Степанівни, оскільки тут дуже багато діток зранку йдучи до 6-ї школи переходять дорогу, а це питання не на нерегульованому фактично цьому переході. Інша петиція стосується реконструкції фонтану на проспекті Чорновола. Відтак громада активно взялася висловлювати свої думки на предмет тих інфраструктурних об'єктів, які вони вважають нагальними для вирішення в нашому місті. І це є дуже хороший орієнтир для міської влади, для депутатів, все ж таки бачити і чути відклик громади, які питання є актуальними для нашої громади більше, а які питання є менш актуальними для нашої громади.
Ну, ви фактично відповіли на друге моє запитання. Я, власне, хотіла запитати, яка тематика електронних петицій. Ви це вже сказали, і мені було цікаво, які, власне, перші петиції зареєстровані. Це свідчить саме про себе, тобто конкретні, актуальні питання, які громадськість бачить чітко і орієнтується в них, тому що живе у цьому місті, а, власне, кількість людей, які мали би, ну, збір підписів, то, власне, залежить від кількості мешканців даного географічного об'єкту. Я так зрозуміла.
Ну і третє питання ви, власне, зачепили на початку нашої розмови про те, які петиції не можуть бути прийнятими. Тобто тут оговорюється ви як юрист, декілька слів про те, що які петиції не можуть бути зареєстровані.
Не можуть бути подані і зареєстровані петиції, які закликають до повалення державного конституційного ладу, розпалювання міжетнічної ворожнечі, тобто ті питання, які напряму заборонені законом. З будь-яких інших питань суспільної сфери, будь-яких інших, наголошу, тобто це не обов'язково розвиток інфраструктурних об'єктів, це будь-які думки і бачення громади розвитку в нашому місті суспільних відносин можуть бути розміщені на цьому сайті, можуть проходити збір підписів. І якщо буде видно, що це питання є дійсно актуальним для громади, воно обов'язково буде розглянуто і воно обов'язково буде вирішено.
Дякую. І ще раз тоді повторіть назву сайту, куди можна заходити, реєструватися, щоб ті, хто нас сьогодні слухають, можливо, записали для себе, для наших радіослухачів. Думаю, інформація зацікавила.
Всі ті, в кого вдома, на роботі, в телефоні, в інших речах є мережа і доступ до мережі інтернет, можуть це зробити на сайті e-dem.in.ua. Це називається єдина платформа місцевих петицій. Або можуть подати таку петицію, зайшовши на офіційний сайт Стрийської міської ради stryj-rada.gov.ua. І, власне, за переходом, за таким банерком, кнопочкою перейти на цей сайт для того, щоб пройти процедуру реєстрації. Ще нагадаю, для того, щоб пройти процедуру реєстрації на цьому сайті, можна використати електронний цифровий підпис, в кого він є, можна використати засіб електронної ідентифікації, так званий Bank ID, для тих, в кого є банківські платіжні картки, підключені до цього сервісу. В кого ж цього немає, можуть зробити таку реєстрацію, вказавши своє прізвище, ім'я по батькові, електронну адресу, тобто свою електронну пошту, а також номер мобільного телефону, на який надійде СМС з кодом реєстрації. Таку реєстрацію слід пройти лише один раз, і потім, використовуючи свій логін і пароль, можна подавати нові петиції чи підтримувати існуючі петиції. Тому закликаю нашу громаду більш активно все ж таки використовувати цей засіб комунікації і дати розуміння того, які проблеми нашого міста потребують найнагальнішого вирішення на думку громади. Дякую.
Тобто тут буде хороший, дуже вдалий двосторонній зв'язок, якщо це запрацює.
Так, воно вже запрацювало, пані Галя, тому ми вже бачимо, що громада почала активно використовувати. Як хочу зазначити, для порівняння з іншими містами Львівської області, які чуть раніше підключилися до цієї платформи, в деяких містах за півроку, за кілька місяців було зареєстровано одна, дві, три петиції. В нашому місті за фактично перший один-два дні роботи ми вже маємо значну кількість поданих петицій, і це свідчить про те, що Стрийська громада все ж таки є активною і має намір активно відстоювати свої інтереси.
Ну, я хочу сказати лише для порівняння, для прикладу. Наприклад, по Львівській області одна з таких петицій, на яку зараз почали збір підписів, це петиція про пасажирські перевезення приміським транспортом. Ми знаємо, ось виникло це питання, що зараз частина автобусів їде тільки до автостанції 1, це на початку Львова, біля Сихова, і, власне, дуже багато незручностей для людей, які доїжджають до роботи на навчання. Зараз іде збір підписів на реєстрацію петиції про вимогу повернути кінцеві зупинки приміських маршруток Миколаївського, Новороздільського, Жидачівського, Стрийського напрямків з автостанції 1 у Львові на попередні погоджені місця, площа Петрушевича, приміський вокзал. І, власне, дата початку збору підписів це було 5 жовтня. До кінця збору підписів залишився 41 день, і станом на 24 жовтня під петицію підписали тільки 29 осіб з тисячі необхідних, щоб її зареєструвати. Тому я вважаю, що в порівнянні з цим стрияни дійсно дуже активні, якщо ви кажете, що за перші декілька днів є такі результати.
Так, звичайно. Хотілося би тут зазначити, власне, раз ми зачепили тему транспорту, що ми знаємо, в нас в місті також склалися певні проблеми з перевізником. І тут хотів би сказати кілька слів на захист, власне, в тому числі і міста Львова, і Львівської міської влади. Ми бачимо майже аналогічну ситуацію в нас в місті на приміському вокзалі. Тобто, з одного боку, ми маємо користь того, що люди можуть під'їхати транспортом в зручну їм точку, так, різними видами. З іншого боку, ми маємо величезні незручності, оскільки в районі залізничного вокзалу на сьогоднішній момент не тільки важко проїхати, важко пройти, небезпечно пройти, оскільки там і велика частина діток з Нового світу, які йдуть в місто, в школу, в садочки, мешканці, які йдуть на роботу, фактично Наражають своє життя, в тому числі на небезпеку, через таку велику присутність там різноманітного транспорту. Тому ці питання є дуже важливими для вивчення їх фахівцями, належного аналізу і рівномірного забезпечення прав усіх сторін в таких ситуаціях.
Ну, і тут ще одне, от скажімо, якщо будуть виникати питання ті чи інші актуальні для нашого міста, то, власне, така система реєстрації електронних петицій, це питання, воно вияснить, прояснить, скажімо, які питання більш актуальні, які менш актуальні, так?
Так, тому що завжди між мешканцями, я от дуже характерно дивився в Фейсбук коментарі під особи, які розмістили ці перші петиції, закликали активно їх підтримати, і там відбулися такі дебати в коментарях на цей предмет. Частина людей: так, це дуже важливе питання, ми його бачимо актуальне, і ми вже підписали цю петицію. Інші люди викладали свої бачення про те, що ні, ми не вважаємо фонтан настільки актуальним на сьогодні, як більш актуальним ми вважаємо там проблему централізованого водопостачання, водовідведення в районі вулиці Шептицького. І це дає розуміння тих пріоритетів, на які слід на даний час міській владі звернути особливу увагу. Ми будемо бачити, звертати значну увагу як депутати на той момент, що певна петиція за дуже короткий срок набере більше навіть, ніж необхідна кількість підтримки і голосів. А деякі петиції так і залишаться там лише зініційованими з дуже мінімальною підтримкою. Це дасть розуміння того, що ті питання не є настільки актуальними для громади, як інші, які набирають значної кількості голосів і, відповідно, є необхідними до вирішення нашим органом місцевого самоврядування.
Тобто це буде як своєрідний лакмусовий папірець, який покаже, які питання треба вирішувати в першу чергу, які можуть зачекати. І це теж буде, в принципі, дуже важливо для розвитку нашого міста.
Так, пані Галино, так.
Дякую вам за цікаву розмову, за те, що знайшли час завітати до нас у студію. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в рубриці «Актуальне інтерв'ю» моїм співрозмовником був депутат Стрийської міської ради, голова постійної депутатської комісії з питань регламенту та законності Андрій Поврозник. Мова йшла про початок роботи сервісу електронних петицій у місті Стрию на єдиній платформі місцевих петицій та про процедуру реєстрації, подачі петицій та подальший розгляд петицій органами Стрийської міської ради. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і її продовжить наш інформаційний блок.
26 жовтня у середу відбулося засідання Стрийського міськвиконкому під головуванням міського голови Стрия Романа Шрамов'ята з інформаціями про надання одноразової грошової допомоги громадянам міста, про закріплення житлової площі за дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах, про дозвіл на реєстрацію проживання, про дозвіл на позбавлення батьківських прав, про дозвіл на обдарування виступив заступник міського голови Роман Волинець. Перший заступник міського голови Роман Маланій поінформував про продовження оренди нежитлових приміщень та про внесення змін і доповнень до рішення виконавчого комітету Стрийської міської ради за номером 75 про пайову участь замовників у розвитку інфраструктури міста Стрия. На засіданні міськвиконкому розглянуто питання про затвердження проектно-кошторисної документації, про видалення сухостійких та аварійних дерев, про взяття на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, про затвердження складу міської комісії з безпеки дорожнього руху, про погодження встановлення пам'ятних таблиць для вшанування пам'яті Лева та Дарії Ребет та інші питання. Підсумовуючи засідання міськвиконкому, міський голова Роман Шрамов'ят наголосив, що роботи по благоустрою міста, які були заплановані на цей рік, на завершенні. З розглянутих питань прийнято відповідні рішення. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Начальник Стрийської податкової інспекції Роман Гладій провів семінар-тренінг, на якому було обговорено особливості перереєстрації неприбуткових організацій. В ньому взяли участь бухгалтери та керівники неприбуткових підприємств, установ та організацій Стрийщини. Тема була такою: зміни в декларації з податку на прибуток, огляд актуальних роз'яснень щодо податку на прибуток, податку на додану вартість, податку на доходи фізичних осіб та інше. На початку семінару Роман Гладій зауважив, що роз'яснювальна робота серед платників є пріоритетною, адже проінформовані платники податків більш ефективні у веденні бізнесу, а також сумлінні у сплаті податків. Семінар, під час якого присутніх ознайомили з перспективним законодавством, дасть змогу спланувати господарську діяльність у 2017 році. В рамках семінару присутніх поінформовано про постанову Кабінету міністрів України від 13 липня цього року за номером 440, якою затверджено порядок ведення реєстру неприбуткових установ та організацій, включення неприбуткових підприємств, установ та організацій до реєстру та виключення з реєстру, який вступив у дію з 16 липня 2016 року.
А також 2 серпня цього року набрав чинності наказ Міністерства фінансів України від 17 червня цього року за номером 553, яким затверджено нову форму звіту про використання доходів, прибутків неприбуткової організації. Відповідно, втратив чинність наказ Міністерства доходів від 27 січня 2014 року за номером 85 про затвердження форми і порядку складання податкового звіту про використання коштів неприбуткових установ та організацій. Також було роз'яснено дії неприбуткової організації, якщо статутні документи не відповідають вимогам Податкового кодексу України у 2016 році. Присутні мали змогу почути про проект змін до Податкового кодексу України в частині податку на прибуток підприємств та спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності, а також актуальні питання обчислення податку на прибуток та єдиного податку. Зупинилися і на актуальних питаннях оподаткування доходів фізичних осіб та проаналізували зміни щодо оподаткування доходів фізичних осіб і підприємницької діяльності в проєкті змін до Податкового кодексу України. Суб'єкти господарювання отримали відповіді на свої запитання. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний блок. Повторно оголошується конкурс на заміщення вакантних посад у Стрийському міськвиконкомі. Відповідно до розпорядження міського голови Стрия від 24 жовтня цього року виконком Стрийської міської ради повторно оголошує конкурс на заміщення вакантних посад. Головного спеціаліста відділу архітектури та містобудування, вимоги до кандидатів, вища освіта за напрямком підготовки архітектури та містобудування, за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра, спеціаліста, знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки і офісного програмного забезпечення, а також заміщення вакантної посади головного спеціаліста фінансово-господарського відділу на період перебування основного працівника у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Вимоги до кандидатів. Вища економічна освіта за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістра, спеціаліста, знання та вміння в галузі експлуатації комп'ютерної техніки та офісного програмного забезпечення, стаж роботи за фахом не менше 2 років. Особи, які бажають взяти участь у конкурсі, повинні подати до конкурсної комісії такі документи. Заяву про участь у конкурсі, особову картку, форма П2ДС з відповідними додатками, дві фотокартки розміром 4 на 6 см, копію диплома, копію паспорта, копію військового квитка, декларацію про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за 2015 рік за формою, передбаченою законом України про засади запобігання і протидії корупції, заяву про згоду на обробку персональних даних. Документи приймаються до 24 листопада цього року. За довідками звертатися за адресою: місто Стрий, вулиця Шевченка, 71, кабінет номер 20. Телефон для довідок 711 22 або кабінет номер 24, телефон для довідок 712 23. Повторюємо: місто Стрий, вулиця Шевченка, 71, кабінет номер 20, телефон 711 22, кабінет номер 24, телефон 7 12 23. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний блок. Традиційний великий карпатський ярмарок відбудеться сьогодні, точніше сьогодні він уже розпочав свою роботу, завтра та післязавтра на майдані Ринок. На ярмарок-фестиваль запрошені виробники-продавці екологічно чистої та сільськогосподарської продукції з усієї України. Цей захід – чудова нагода познайомити покупців і туристів з красою міста й привітними стриянами, зробити закупи, провести незабутньо час, відпочити. Гості можуть придбати різноманітні продукти, посмакувати гарячі страви від кращих кухарів регіону. Під час фестивалю буде проводитися творча імпреза «Місто митців», головний зміст якої – майстер-класи від професіоналів народних ремесел для молоді і всіх бажаючих. Головна подія завтрашнього суботнього дня – всеміський музичний флешмоб «Співаємо разом». Організатори запрошують усіх стриян прийти на майдан Ринок о 13-й годині і разом заспівати пісню про Стрий і Україну. Опісля відбудуться показові виступи бойового гопака і козацькі змагання для любителів спорту, де вони зможуть продемонструвати свою силу і спритність, потягнути віз з глядачами, перегони з мішками зі збіжжям, підняти колоду. На сцені фестивалю буде відбуватися святковий гала-концерт за участю талантів регіону, співаків і танцюристів. А в неділю стрияни та гості міста стануть свідками небаченого театралізованого дійства «Бої середньовічних лицарів». На майдані працюватимуть атракціони, будуть проводитися різноманітні ігри, конкурси для дітей та дорослих. Серед гостей фестивалю буде розігруватися лотерея.
В музеї садибі Ольги Бачинської, що по вулиці Валовій, 6, відкрилася нова виставка під промовистою назвою «Вишиття веселкове розквітає над краєм». Це перша виставка з серії «Обереги українського роду» районного будинку творчості дітей та юнацтва. Виставка буде діяти до кінця листопада. Завітайте в музей Ольги Бачинської на вулицю Балову, 6, і ви отримаєте справжню насолоду від чудових творів мистецтва. Залишається лише додати, що відкриття такої виставки в музеї садибі Ольги Бачинської подія знакова, адже сама Ольга Бачинська була знаною вишивальницею, збирачкою народних орнаментів, берегинею традицій народної творчості. А у виставковому залі по вулиці Шевченка, 107 діє виставка «Невід'ємні». Експонуються твори молодих художників стриянина Ігоря Мельника, Соломії Ковтун зі Львова та Сергія Декалюка з Тернополя. Завітайте на виставку, і ви отримаєте справжню інтелектуальну насолоду. Стрияни та гості міста мають також змогу оглянути мистецькі роботи Софії Садловської «Палітра мого життя» в меморіальному комплексі борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького, 4. Тут також експонується виставка екслібрисів Остапа Оброци. Стрийський об'єднаний міський військовий комісаріат проводить відбір громадян призовного віку та військовозобов'язаних на військову службу за контрактом на посади рядового, сержантського та старшинського складу. Урядом та керівництвом Збройних сил України вжито ряд заходів, спрямованих на підвищення мотивації громадян для вступу на військову службу за контрактом. Зокрема, відповідно до Закону України про державний бюджет України на 2016 рік, Міністерством оборони України передбачено збільшення показника середньомісячного грошового забезпечення рядового, сержантського та старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом, а саме гарантовано грошове забезпечення у розмірі від 7 тисяч гривень до 10 тисяч гривень, пільги та соціальні гарантії для військовослужбовців, які проходять військову службу, а саме отримання житла за рахунок держави, речове забезпечення відповідно до визначених норм, використання щорічної основної відпустки зі збереженням грошового матеріального забезпечення та грошової допомоги на оздоровлення у розмірі місячного грошового забезпечення.
Забезпечення військовослужбовців за контрактом безкоштовними обідами у робочі дні або за бажанням грошовою компенсацією. Безплатна кваліфікована медична допомога у військово-медичних закладах охорони здоров'я. Для отримання більш детальної інформації звертатися за адресою: місто Стрий, вулиця Нижанківського, 6, військовий комісаріат. Телефон для довідок 5 31 23, 5 31 23. Місто Стрий, вулиця Нижанківського, 6, військовий комісаріат. Триває передплата періодичних друкованих видань на 2016 рік. Передплатна вартість часопису «Гомін волі» на один місяць 15 гривень. Крім того, Укрпошта встановила розмір плати за приймання передплати. На один місяць 95 копійок, на 2 місяці 2 гривні 15 копійок. Оформити передплату на часопис «Гомін волі» можна в будь-якому з поштових відділень міст Стрия, Моршина та Стрийського району, у листонош, а також в редакції газети по вулиці Богдана Хмельницького, 43. Передплатний індекс часопису «Гомін волі» 30 416. 30 416. А нам залишається лише додати, що, передплативши місцевий часопис «Гомін волі», ви будете в курсі всіх місцевих подій. Місцевий часопис «Гомін волі» виходить двічі на тиждень, а в суботньому номері для вас розміщена програма телепередач. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. Ви слухали чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучав наш інформаційно-аналітичний випуск. З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, приємних вихідних в колі близьких і друзів.